Андрій Авдієнко приїхав до сервісного центру М В С перереєструвати свою «Газель». Каже, перереєстрація авто за новим механізмом стала швидшою і простішою.
Я приехал с Белопольского района, село Ободы. Перерегистрировал «Газель». Э, Вчера попал до экспертов, взял талончик онлайном. Э, Попал я после обеда. Ну, э, эксперты все смотрели, дали свое заключение, все нормально. Э, Остался в городе, переночевал. И буквально вчера вечером взял онлайн талончик. И в восемь тридцать пять я уже сел по онлайну, получил номера, техпаспорт через, ну, буквально сорок минут.
Експертиза зазвичай займає двадцять-тридцять хвилин. Якщо поєднати її з електронним записом у сервісному центрі, реєстрацію або перереєстрацію авто можна зробити за один день, а висновок експерта залишається чинним протягом десяти днів.
Звертаємо увагу е, номер кузова, номер двигуна, тобто звіряємося, щоб все було е, в порядку, тобто не було е, підробок е, даного е, номерного позначення. Якщо людина приїхала, допустим, з другої області, вона може у нас пройти експертне дослідження і поїхати в свою область, там зареєструвати даний транспортний засіб, отримати номера і даний і техпаспорт.
Пані Олена демонструє, як можна отримати талон у приміщенні сервісного центру.
Ми обираємо експертне дослідження транспортного засобу. Я обираю як фізична особа. Видає вільний час, на коли можна отримати талон. Підтверджую, ввожу прізвище. Будь ласка.
За словами Тетяни Міщенко, талон попереднього запису можна отримати кількома способами.
В терміналі в приміщенні сервісного центру або безпосередньо на сайті експертної служби М В С України, або безпосередньо у самих експертів в пункті дослідження.
чотирнадцятого грудня в Україні змінили процедуру реєстрації транспортних засобів.
Тепер громадянин повинен звернутися спочатку до експертної установи, отримати дослідження, висновок експерта і в подальшому пройти на реєстрацію, перереєстрацію транспортного засобу. Протягом дві тисячі двадцять другого року експертами проведено оглядів понад двадцять дві тисячі, виявлено понад вісімнадцять транспортних засобів з ознаками підробки.
За вісім днів нововведення, каже Тетяна Міщенко, експерти провели шістсот шістдесят три дослідження та виявили один транспортний засіб з ознаками підробки номерних агрегатів. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.